Ви на каналі Математика з Олесею Піжик. Вітаю вас! Сьогодні у нас практичний урок з теми вирази зі змінними, цілі раціональні вирази алгебри сьомого класу. Тож влаштовуйте зручніше, буде просто, цікаво, будьте уважними. В задачі номер один нас просять записати у вигляді виразу час, який учень проводить у школі, якщо він, тобто учень, має х уроків по сорок п'ять хвилин, y перерв по п'ятнадцять хвилин та b перерв по десять хвилин. Обчислити значення цього виразу, що у нас вийде при точних значеннях змінних x, y та b. Отже, перше, що нам потрібно почати, це записати сам вираз. Тобто вираз, який зображуватиме весь час, тобто суму всього часу, який учень проводить в межах школи. Нам сказано, що він має х уроків по сорок п'ять хвилин. Це не що інакше, як доданок у вигляді сорок п'ять ікс. Ну і між ними тут стоїть знак множення. Тобто сорок п'ять хвилин і уроків у нас таких х. Зміна якась х, тобто невідома, будь-яка кількість уроків може стояти на місці х. Плюс. Далі сказано, що він має y перерв по п'ятнадцять хвилин, тобто це не що інакше, як п'ятнадцять ігрек. Плюс, ще нам відомо, що він має b перерв по десять хвилин, десять б. Ось такий вираз, власне, у нас показує, який час учень проводить в межах школи. Це умова номер один. Тепер переходимо до умови номер два. Ось вона нас просить обчислити значення виразу і дано ось конкретні значення змінних x, y та b. Що нам потрібно зробити? Підставити просто ці значення у наш вираз. Тобто сюди ми підставляємо значення х, сюди відповідно значення y і ось сюди значення b. За замовчуванням ми пам'ятаємо, що між числом і змінною стоїть знак множення, тому що це принципово важливо, адже зараз ми будемо множити. Можемо прямо тут написати знак рівності і продовжити обчислення виразу. сорок п'ять було, так і записуємо, помножити замість х у нас сім. Плюс п'ятнадцять помножити на точне значення y у нас чотири. І плюс десять помножити замість b підставляємо шість. Дорівнює сорок п'ять помножити на сім. Давайте так, сорок помножити на сім буде двісті вісімдесят, і п'ять помножити на сім буде тридцять п'ять. двісті вісімдесят плюс тридцять п'ять буде триста п'ятнадцять.
Плюс п'ятнадцять помножити на чотири, це вже набагато легше. десять на чотири – сорок, і п'ять на чотири буде двадцять. сорок плюс двадцять буде шістдесят. Плюс. Ви зрозуміли так, що я розбиваю просто на множники, е, перший множник. сорок п'ять я розбила як сорок п'ять, п'ятнадцять я розбила як десять і п'ять, так просто зручніше мені множити. Ну і останній доданок це буде добуток десять помножити на шість, також буде шістдесят. Дорівнює. Тепер додаємо. шістдесят плюс шістдесят буде сто двадцять, і триста п'ятнадцять плюс сто двадцять буде чотириста тридцять п'ять. Чого? В дужках можемо написати хвилин. На цьому все, переходимо до наступного завдання. При якому значенні змінної х значення виразу дванадцять ікс мінус сім дорівнює сто тринадцять? Що ми маємо? Якийсь вираз дванадцять ікс мінус сім та число сто тринадцять. Нас запитують, при якому значенні змінної х цей вираз і число сто тринадцять рівні між собою. Перед собою ми бачимо простесеньке рівняння. Що ми робимо? Змінні залишаємо зліва, числа переносимо вправо, причому при перенесенні через знак рівності знак змінюємо на протилежний. Отже, дванадцять ікс було зліва, так його і лишаємо, дорівнює. сто тринадцять було справа, ми його не чіпаємо. Мінус сім було зліва, переносимо вправо, буде плюс сім. дванадцять ікс дорівнює сто тринадцять плюс сім буде сто двадцять. Тут в нас дія множення, невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. сто двадцять поділити на дванадцять буде десять. У третьому завданні нам необхідно записати у вигляді виразу всі ці шість умов, про які нас просять. Це дуже важливі і потрібні завдання, адже ви повинні на слух розуміти і вміти записати, що від вас хочуть, саме про вирази, про формули, як вони звучать, не лише візуально знати, але й записувати на слух і ось так, як вони формулюються у буквеному вигляді. Отже, перше, нас просять записати різницю чисел шість а та вісім б. Різниця – це віднімання. Так і пишемо шість а відняти вісім б. Друге завдання, умова, нас просять записати квадрат суми чисел х та одна ціла три десятих ігрек. Спочатку йде сума чисел, Х додати одна ціла три десятих y, і нас просять записати квадрат цієї суми, тобто весь вираз до квадрату. Різницю куба числа х та квадрата числа y. Тобто у нас є х в кубі, їхня різниця y у квадраті. Четверта умова – суму квадратів а та b. Тобто квадрат а, b у квадраті і їхня сума. П'ята умова, тобто у нас є сума а плюс b до квадрату. І остання шоста умова чисел нуль цілих чотири десятих та х буде нуль цілих чотири десятих х мінус одна ціла сім десятих. І якщо півсума, це поділити на два. У четвертому завданні нас запитують, при яких значеннях а має зміст вираз. Іншими словами, тобто при яких значеннях а цей вираз коректний, коли це може бути і не суперечить ніяким правилам та законам математики. Отже, вираз перший. сім а плюс одинадцять. Ми можемо тут сказати, що яке б значення замість змінної а ми не підставляли, вираз завжди матиме зміст. Тобто, якщо замість а ми підставимо, наприклад, нуль, сім помножити на нуль буде нуль, лишається одинадцять. Коли ми підставимо будь-яке від'ємне число чи додатнє число, у нас завжди вийде якесь значення, якийсь, ось тут вийде якийсь вираз, чи то нуль, чи то від'ємний вираз, та ще плюс одинадцять. Вираз завжди матиме зміст. Тут у нас уже є дріб. Згадуємо одне з основних правил, що стосується дробів. Те, що знаменник ніколи не може бути нулем, тому що на нуль ділити не можна. Має зміст для всіх значень а, крім а дорівнює нулю, тому що на нуль ділити не можна. Дріб тридцять два поділити на а мінус три. Умова схожа до попереднього другого випадку, тобто знаменник дробу ні в якому разі не має перетворюватись на нуль. А коли він перетворюється на нуль? Коли а дорівнює три, тому що три мінус три буде нуль. Тобто всі значення крім а дорівнює три. Зрозуміли? А мінус вісімнадцять поділено на шість. Так, ну тут нам підходять насправді будь-яке значення а, чи то нуль, чи від'ємне число якесь, чи додатнє, неважливо, тому що будь-яке число ми можемо ділити на число. В чисельнику може стояти будь-яке число. Так і запишемо всі значення змінної а. Зрозуміло, тому що знаменник у нас вже є конкретне число і воно не нуль, тому проблем немає. На цьому все. Переходимо до наступного завдання. У п'ятому завданні нас просять знайти серед виразів цілі вирази. Давайте згадувати, які вирази називаються цілими. Можете повернутися до попереднього уроку теорії, там все є, ми навіть зображували з вами схему. Розглянемо кожен з виразів і прокоментуємо його. Для того, щоб визначити взагалі вираз є цілим чи дробовим, нас цікавить знаменник дробу. Тому що за означенням вираз називається цілим, якщо ми не ділимо на змінну. Тобто, якщо в знаменнику дробу відсутня будь-яка змінна, чи то х, чи то y, чи будь-яка буква. Тобто вираз а, в знаменнику дробу якого є лише число три, є цілим виразом. Так і запишемо а. Ми бачимо, що в знаменнику дробу, крім числа чотири, фігурує ще й змінна y. Тобто ми ділимо на вираз зі змінною, на чотири ігрек. Цей вираз є дробовим виразом або дробовим раціональним виразом. Знову дивимось на знаменник і бачимо, що тут цілий вираз зі змінними а та b. Ми на нього ділимо. Тобто цей вираз буде також дробовий. Ми ділимо на п'ять, п'ять – це число, жодних змінних у вигляді х, y чи іншої букви ми не бачимо, тобто вираз є цілий. І на цьому наше практичне заняття закінчено. І якщо після цього уроку у вас залишились деякі запитання або вам щось незрозуміло, ви завжди зможете залишити коментар, на який я обов'язково постараюсь відповісти і вам допомогти. А також повертайтеся до попереднього теоретичного уроку, посилання я залишу, або ж до будь-якого моменту цього уроку, поточного, з практикою. Ще раз усе переглядайте, уважно слухайте, і у вас обов'язково все вийде. А я бажаю вам лише гарних оцінок і легкої математики. До зустрічі на наступному уроці!